Декан Успенського деканату Луцького району протоієрей Андрій Мовчанюк. Успіння Пресвятої Богородиці. Яка історія цього свята?
Прийдіть, люди, оспіваймо пречисту Діву, з якої невимовно вийшло втілене слово Отче, взиваючи, промовляючи, благословенна ти в жінках, блаженна утроба, що вмістила Христа в Його святості, руки, душу віддавши, молися, пречиста, щоб спастися душам нашим. Воскресни, Господи, у спокої Твій ти кивот святині Твоєї. Слава Ісусу Христу! Улюблені у Христі браті і сестри, сьогодні ми спробуємо з вами поміркувати над святом Успіння Пресвятої Богородиці, історією цього свята, традиціями і особливостями цього свята. Щороку Православна Церква коло богослужінь 12 найбільших свят завершує одним із великих свят – святом Успіння Пресвятої Богородиці. Дякувати Богу, сьогодні в нашій Україні повернулася історична справедливість, і уже за новим календарем ми це свято святкуємо 15 серпня. Що пам'ятаємо із історії цього свята? Успіння Пресвятої Богородиці цей день вважають датою, коли закінчилося земне життя Матері Ісуса Христа, нашої Пресвятої Діви Марії. За християнською традицією свято прийнято називати успінням, а не смертю. За стародавніми переказами, саме тоді відбулося зібрання апостолів в Єрусалимі для прощання і поховання Богородиці. І згідно з біблійськими легендами, за приблизно 3 дні до свого відходу з цього світу перед Дівою Марією з'явився Архангел Гавриїл, і саме він в цей день розповів їй, що за декілька днів вона покине землю і підніметься на небеса до свого Сина, Господа Бога і Спасителя нашого. У цей день в Єрусалимі зібралися майже всі апостоли, щоб проститися з Богородицею.
І протягом оцих всіх 3 днів і ночей вони залишалися біля її труни, співаючи псалми і вшановуючи її пам'ять. Успіння Пресвятої Богородиці відзначається як велика урочистість в всіх християнських церквах, а також в старозавітніх. Але враховуємо ще раз і ще раз, що сьогодні ми святкуємо це свято за новим календарем.
Традиції та особливості, як святкувати Успіння Пресвятої Богородиці.
Кожне християнське свято ми маємо, звичайно, розпочинати із відвідування храму. Є багато народних традицій, особливостей цього свята. Час Успіння – це час жнив, час достигання плодів. І ось в межах цього часу в храмах відбувається багато подячних богослужінь Богові, Пресвятій Богородиці за ті земні блага, які подав нам і подає Господь. Є такі народні традиції, які не є церковними, але, наприклад, після Успіння дівчата вже не займаються тяжкою роботою. На свято саме Успіння традиція така, ніколи не робили весіль. На саме свято закінчується Успенський піст, ми його називаємо Спасівка. І в цей день накривали вже святкові столи, коли люди поверталися із храму, поверталися із богослужінь, де разом всі спільно молилися за свої родини, за своїх близьких. І ще раз кажу, дякували Богові за ті всі достатки, за ті всі блага, які Господь давав їм протягом року.
Що не можна робити на свято Успіння Пресвятої Богородиці?
Знову ж таки, хочу наголосити про те, що є багато в нас наших народних звичаїв, які, скажімо, не є такими, які притаманні для церкви, але є, які притаманні для нашого українського народу, є ті, які притаманні певної місцевості. На це свято, звичайно, люди взагалі не робили ніякої тяжкої роботи, не робили роботи, зокрема, в полі. Ось, навіть є така народна традиція, що кажуть, коли вранці була роса, то не можна ходити босим. Хоча це, ще раз кажу, це народна традиція.
Вони не є помічними для спасіння, але церква їх не забороняє і не критикує. Одним із основних гімнів цього свята його звучання наступним чином. У Різдві дівство зберегла ти, і в Успінні не покинула цього світу Богородице. Перейшла бо ти до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами твоїми визволяєш від смерті душі наші. Готуючись сьогодні з вами до свята Успіння, ми просимо Пресвятої Богородиці її заступництва, її покрову для всього нашого українського православного народу, для нашого українського війська. Бо пам'ятаємо ще від козацьких часів, що завжди воїни, ідучи захищати свою державу, свій край, були під стягами і прапором Богородиці. Нехай і та, яка не померла, а життя прийшла до життя вічного, дарує нашим воїнам, нашим українцям достойне життя, а що найголовніше, мирне і переможне разом із Богом. Амінь.